Доброго ранку, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Відгадали? Так, вірно. Це прапор Української незалежної держави. Щороку, двадцять третього серпня, український народ відзначає День державного прапору. Прапор України – золото в долині, угорі блакить. Прапор України гордо майорить. Він звитяг безмежність слави козаків, стяг про незалежність світу сповістив. Дорогим віднині стало на землі золото в долині на блакитнім тлі. Прапор України блакитно-жовтий. Ці кольори не випадкові. Адже тисячоліттями наші предки ці кольори вважали священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, це символ миру. Жовтий колір – це колір вогню, це колір сонця, без лагідних променів яких немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Про наш прапор складено багато казок і легенд. Послухайте, будь ласка, казку «Український прапор». Написала казку Зірка Мензатюк.
Марійка сиділа і малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. Хай небо буде погідне, ясне, сказала вона й намалювала небо. У небі хай сяє сонечко, сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. А внизу поле чорне та сумне. Розвеселімо його, мовили жовта й блакитна барви. Взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка. Пробудилася та й каже: Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати. І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків.
Тепер же я знаю, засміялася Марійка, де жовте й блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву. Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор.
Малята, ви дізнались сьогодні багато цікавого про наш український прапор, послухали казочку. Кажу вам до побачення, до наступних зустрічей!